Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на 3 травня 2023 року. Це ресурсний розклад за допомогою карт МАК. Нагадую, ви можете його використовувати будь-коли, навіть якщо через рік ви захочете передивитися, да, або використовувати просто ці карти. Ви можете це робити, Боже, що вони витворяють. Ви можете це робити, тому що це метафізика. Будь ласка, і коли ви тільки готові вже, да, ви на тому рівні, що готові сприймати цю інформацію, котру я даю, тоді вам потрапляє, скажімо так, у вас є можливість почути взагалі, да, і подивитися це відео. Ну, інакше для вас це буде взагалі все незрозуміло. От, тож, будь ласочка, ці карти сприяють розвитку вашої інтуїції, да, вашого зв'язку з вашим підсвідомим. Будь ласка, підсвідоме – це ваша душа. Коли ви будете настільки розвинуті, да, в цьому сенсі, у зв'язку зі своєю душою, почнете її чути гарно, ну, повірте, ваше життя, ну, радикально зміниться, ви будете з самими маленькими взагалі втратами, а якщо ви підійметесь потім ще на вищий рівень, да, то ви взагалі не будете нічого сприймати як втрати. Ви будете розуміти, що це випробовування життєві, да, і просто будете благоприятно їх проходити, розумієте? Ви будете менше, менше далі помилятися в цьому житті, і, звісно, ваше життя, ну, буде благосним. От, і ваш духовний розвиток, пам'ятайте, да, це сприяє вашому матеріальному розвитку, тобто добробуту, вашому матеріальному добробуту. Тож, будь ласка, хочете жити класно, да, хочете жити, як ви хочете, <laughs> от, то розвивайтеся і буде вам щастя. Поїхали. Які енергії нам допоможуть в цей день проходити наше випробовування, да, якісь там шляхи. Вау! І так, де брати ресурс? Цієї колоди теж дві карти дістану. Тут нема перевернутих, не перевернутих. Да? Тут, якщо вона не випала одразу, от поки я роблю запит, якщо вона прям не випадає на цей, то я її засовую назад, тому що вони просто великі для моїх рук вони великі. Бачите, тільки сказала, якщо не випадає. О, ні, ну це забагато, вибачте. От, якщо б ще одна, чи тут дві? Ні, тут одна випала, добре, тоді ще одну. Просто вони, да, великі, мені не дуже, ну, важкувато їх, чесно, мішати, тому вони часто випадають. Ну, але ж, якщо вони вже випадають, то означає, щось хоче сказати. Тоді добре. І так, дивіться, родова система, що треба підтягнути.
Пам'ятаєте, да, що якщо ви не можете очно, фізично, да, особисто спілкуватися зі своїм родом, якось його укріплювати, йому допомагати, то принаймні ви просто повинні, якщо ви хочете жити кайфово, ви повинні налагоджувати ментальний зв'язок, благодарувати їх хоча б подумками і так далі, свій рід, бо саме він прийняв вас і дав вам це втілення, котре ви маєте. Він дав вам свій досвід, він дав вам своє здоров'я і так далі, да, свої якісь таланти, якості і так далі. І тільки завдяки цьому ви живі і проходите надалі своє випробування. Тож цінуйте це. І так, тепер відносини. Дивимось на відносини, які треба або прибрати взагалі з вашого життя, або навпаки дати їм, ну, трансформувати, да, скажімо так. Тут я б сказала, не прибрати, ми будемо казати про те, що тут треба трансформувати, наприклад. Але вони там різні карти, тому іноді треба просто відмовитися, да, там, наприклад, якийсь аб'юз, тоді у вас енергія залишається для вас самих, скажімо, і для ваших якихось перемог. І так, дивіться, що буде підтримувати, які енергії. Фух, зараз видохну. <laughs> Третє відео, вибачте, запихалася, так хочу швидко їх робити, щоб вони були не дуже довгі. Дивіться, по-перше, нікому не дозволяйте ставати на вашому шляху. Щось вам там, не знаю, втирати, розказувати, якщо вам це не цікаво. Да? Ну, тут пані, вона в неї поза, що вона намагається якось себе заспокоїти, да, так вона на груді поклала руку, от, і ну, я бачу, трошечки таке є напруження у неї. От, і чоловік їй так, знаєте, з таким пальцем, з докором щось їй тут намагається розказати. От, то просто йдіть своїм шляхом, розставляйте кордони, показуйте будь-кому, що ви готові їх захищати. І тоді у таких людей, котрі несподівано з'являються на вашому житті і намагаються вас збити з панталику, їх буде все менше і менше, бо ви так всесвіту і людям покажете, да, що ви себе почали цінувати, любити, у вас є свої кордони, і ви не дозволите нікому їх переступати. От, тому що пані тут несла, несла свій горшок, да, цей, чи як вон там, кувшин якийсь, да, от, і тут, ну, тут раз і доброго дня такий, да, і щось там навіть тикає, ще має таку, знаєте, наглість, щось там тикати пальцем.
Що не дозволяйте, не витрачайте свій час на таких людей. І буде вам щастя, да? Ви один раз відмовите, інший раз відмовите, потім він вже не прийде, він буде розуміти, що у вас стосовно нього схема одна – <laughs> сказати до побачення і йти своїм шляхом. Да? От, тому що, ну, наприклад, у вас є свої справи, розумієте, а ви зараз витрачаєте час, тому що, можливо, вона просто така культурна, їй невдобно його посунути отак от рукою, да? А я би вже отак посунула і пішла собі далі. Не обов'язково його там, не знаю, молотити, бити одразу, вбивати таку людину, да? Але дайте їй зрозуміти, що ви не збираєтесь витрачати свій дорогоцінний час, якщо ви цього не хочете, не планували, на неї. Да? От, і буде вам щастя. Якщо ти не в тому стані щось, щоб щось зрозуміти або пояснити, ти від цього відмовляєшся, да? Отрицання, як то? Ну, не пам'ятаю, вибачте, деякі слова ще треба навчитися. Ну, я навчаюсь. Зрозуміло, да? Іноді люди, дивіться, коли не можуть щось зрозуміти або пояснити, ну, якесь явище, вони кажуть, такого не може бути. Чому ви так кажете? Да? От в мене перше питання, чому? Ну, це риторичне питання, я знаю, чому люди так кажуть, тому що люди живуть в обмежуючих установках. Вони думають, що телевізор, є досі люди, котрі сприймають те, що, наприклад, в телевізорі за чисту правду. Ну це просто жах, люди добрі. Наприклад, телевізія, да, наразі, от прямо зараз, це просто канал впливу. Вам там розказують, що не треба їсти фрукти, наприклад, а треба пити в пігулки. Вам розказують, лякають якимось там хворобами, знову таки, щоб ви просто йшли і свої гроші витрачали на щось, те, що вам хочуть просто втюхати, те, що вам хочуть продати. Я не кажу, що геть все погане, але ота пропаганда. І це стосується не тільки Раші, не тільки. Я бачила і українські передачі, це просто там пропаганда, знаєте, ну, чогось негарного, негідного, якихось обмежень, вона так хитро засунута просто в загальний якийсь сенс, да? Що людина, наприклад, от я з 14-го багато пройшла тренінгів миротворчих, і там нам розказували, нас навчали бути чутливими до пропаганди, нам розказували, з чого то все починається, до чого воно потім призводить, тобто, да, схеми у пропаганди, вони так самі, вони однакові, Але нам розказали, як вони ховаються, в чому, да, як треба з цим розбиратися і так далі. Тобто, де треба, ну, як треба розуміти, що то, наприклад, пропаганда і так далі. Але люди, котрі не були на таких, наприклад, заходах, звісно, вони не можуть ну, от просто так стати чутливими до пропаганди. Але, на жаль, вони навіть не мають сумнівів, що то є правда. Розумієте, який цинізм просто тих, хто оту пропаганду гонить. От, тож, будь ласка, завжди, завжди ставте запитання, а чи насправді то неможливо? Ну, а якщо хтось скаже можливо, то, можливо, треба мені пошукати ще інформацію, да, і потім вже я буду обирати, ну, з купи інформації, все ж таки, чи можливо щось, да, чи неможливо. Ніколи не бійтеся змінювати свою думку. Якщо людина розвивається, це взагалі нормально, тому що з дитинства ми думаємо в одних схемах, да, потім ми зростаємо, думаємо в інших, але, бачите, раніше нас хотіли поставити в стойло, щоб ми були однакові, щоб ми не запитували ні про що, щоб ми не хотіли розвиватися, не дай Боже, щоб ми не були вільними духом, по-перше, розумієте? Тому що вільною духом людиною дуже важко керувати, дуже важко. Ну хай мені хтось скаже, як мені бути. Ну, я розкажу одразу, де його шлях, куди йому йти. Все, точка. Точка, тому що я обираю себе, я обираю свій шлях, я обираю, для мене важливіше, що я про себе думаю, а не те, що про мене подумають або ще скажуть інші. Ну, якщо вони низькочастотні, хай про мене кажуть, хай більше про мене кажуть. Я приймаю це як благо, бо в той момент люди витрачають на мене свою енергію. Зрозуміла? От, але я на них ні. Ну, принаймні, не так багато. Іноді буває, що треба теж щось робити з тими людьми, тоді то вже дозовано. І так, то вже про інша історія, як то кажуть. Да? Дивіться, які енергії знову-таки будуть підтримувати. Я б сказала, що час, як то кажуть, боже, слово забула, заговорилася, час народжувати або ідею, або, звісно, у когось, да, у когось буде дитинка, тоді вам просто рекомендовано таке спокійне оточення, да, більше будьте на природі. Нічого краще так на нас не впливає і настільки благосно, як природа. Я знаю людей, котрі живуть біля лісу, буквально їм пройти 5 хвилин, але вони не ходять. Вони сидять в своїх коробках просто і не використовують той безмежний ресурс. Да? От, і також я знаю людей, у котрих є класні ідеї.
Але вони їх не розвивають. Дивіться, якщо у вас виникла якась ідея, прийшла, наприклад, ідея вашого бізнесу, але ви одразу не бачите ті шляхи реалізації, ну як це в життя, да, запровадити, от ви одразу не бачите. Так почніть писати, не просто думати, а почніть писати, зробіть схему, да, от в мене є отака ідея, що мені треба, щоб її реалізувати? Стрілочка, гроші, там, колектив, порада, чийсь там досвід, да, в тій сфері, наприклад, якоїсь людини і так далі. І тоді ви зможете народити ту свою ідею, тобто її втілити в життя. Зрозуміло? Ну тут, пані, дивіться, вона не просто, вона якась така лісова мавка, да, і це каже про таке суперекологічне відношення і до себе, і до всього, що є. Да? Ця пані себе вважає частинкою, вона є частинка природи. Я вам бажаю цього, наповнюйтесь від природи, не знецінюйте, будь ласка, всього, що є навколо вас, саме природнє. І так, чудово, я ж замовчала. Визнавай значимість мовчання. Любі друзі, якщо ви ніколи ще не робили практику мовчання, я вам дуже рекомендую. Це просто потужно. Так само допомагає налагодити зв'язок з собою, да, зі своєю інтуїцією, з душою. От, допомагає дуже потужно розібратися взагалі, що там всередині, чому, ну, що в нас всередині, то нам підсилює Всесвіт, наш стан внутрішній і посилає нам такі випробовування ззовні, розумієте? От, тож, коли ми заходимо всередину, наводимо порядок там, да, вимітаємо якесь сміття. Що таке всередині сміття? Це страхи, це не наші бажання, це негативні обмежуючі установки, це сумніви і так далі. Багато, да, гнівність, там багато всього. Но дивіться, не все треба вимітати, наприклад. Да? Гнів, от про що я сказала, з ним просто треба знати, навчитися просто з ним, ну, маніпулювати ним, скажімо так, тому що в цій якості дуже багато сили, розумієте, якщо ви просто його кудись будете запхаєте кудись, да, не будете випускати назовні, ну, по-перше, вас буде розривати зсередині, вам то буде не во благо, а по-друге, ви просто втрачаєте силу, в ньому є сила, але просто її треба навчитися переспрямовувати во благо. Отак от. Тепер дивіться, де брати ресурс, любі друзі. Одразу, да, у кожного свій темп. Дозвольте собі жити в своєму темпі. Якщо вам треба, да, по природі 9 місяців народжувати, носити, а потім вже народжувати, дозвольте цьому відбуватися. Не підгоняйте себе на трансформації. Ви не можете Я спочатку сказала, да, що вам може цей розклад навіть потрапитися на очі, але якщо ви ще не готові, ви б навіть не зрозумієте, про що я кажу. Вам все, що я кажу, буде здаватися якоюсь маячньою, да? Карти якоюсь дурньою будуть вам здаватися. Це означає, людина не готова приймати ці підказки Всесвіту. Да? Я тут як інструмент, я не остання інстанція. От, і так далі. Тобто тут про прийняття свого темпу життя. Якщо ви можете за день пропрацювати одну негативну установку, хай так буде. Розумієте? Хай так буде. Не поспішайте, тому що якщо ви будете надмірно на себе навалювати, да, наприклад, цей равлик, він може зараз, в нього є сила тільки для того, щоб тягнути оцю мушлю <clears throat> тільки такого розміру, розумієте, якщо на нього зараз покласти в 5 разів більше, він просто нікуди не зможе поползти. Ви розумієте? Не беріть на себе більше, ніж ви можете витягнути в цьому житті, ніж те, що вас просто придавлює. Люди кажуть, зараз я за тиждень позбудуся усіх негативних установок, зміню своє життя. Ну, будь ласка, <laughs> будь ласка, людина потім розуміє, що то не так легко, тому що негативні установки – це ну, така, знаєте, як якась енергетична вже сутність. Вони теж хочуть, це наша частина, да, по-перше, стає, якщо там, ну, багато років ви з цим жили. І вони теж хочуть жити, розумієте? І не так просто вони уходять з нас, тому що їх не просто треба ідентифікувати, а кожного дня робити зусилля, знову таки відслідковувати, де вони проявляються в нашому житті, замінювати їх на позитив, тобто переробити негатив в позитив і запроваджувати в своє життя. Це цілий комплекс. Да, до речі, я допомагаю людям з цим розібратися. Тож welcome на консультації, якщо не можете самі, прошу в індивідуалку. От. Але в будь-якому випадку, да, дозволяйте собі свій темп і не розчавляйте себе якимось таким вантажем, котрий ви не витримаєте, да? Тому що ви скоріш бросите потім, через 2 дні ви зрозумієте, що за день 10 негативних установок ви точно не можете їх пропрацювати. Іноді треба тиждень роботи зі спеціалістом, щоб хоча б починала людина їх ідентифікувати, розумієте? Тому що вони настільки глибоко входять в життя людей, да? Настільки вони стають як окремою особистістю людини, що людина навіть гадки не має, що це їй заважає жити, розвиватися і жити саме в добробуті і так далі.
Відмовтеся від наміру получати. Заменіть, да? Заміна. Ладно. Його треба змінити на намір давати. І ви отримуєте набагато більше. Тобто, да, це про мотивацію, любі друзі. Коли ви щось робите і хочете тільки отримати, от тільки отримати, от повірте, якщо б я хотіла тільки отримувати, я б вже давно кинула ці розклади робити. Але моя мотивація, я хочу давати. І я знаю, що мене Всесвіт відблагодарує за цю всю роботу, тому що я тут навчаю людей бути вільними, бути здоровими, розумієте, задля того, щоб більше людей таких ставало, щоб ми змогли зберегти вже ж все ж таки нашу землю, нашу природу. Да? Тобто в мене своя мотивація, і тут про мотивацію. От. А якщо б я думала, що просто я там 3 місяці або скільки я вже більше року веду там свою групу в Телеграмі, да, і кожного дня щось я викладаю. Зараз я перейшла на такі розклади. Раніше я просто друкувала якісь там інформацію людям давала, да, просто робила фото розклади. Ну, я теж розвиваюся поступово, скажімо так, і змінююсь, і стратегію змінюю, і так далі. Але в мене нема тільки отримати, розумієте? І мені все одно буде плюс. І так само ви, що б ви не робили, будь ласочка, завжди пам'ятайте про свою мотивацію, що ви хочете. Отримувати, любі друзі, це теж класно. Ви повинні щось для себе хотіти, але це не повинно бути тільки одне у всьому вашому житті. Про це зрозуміло? Тут баланс повинен бути. От, тепер дивіться ще, де брати ресурс. Класна карта. Дивіться, для мене це про систему. Ми всі прийшли в якусь родову систему, в якусь земну систему, в ту систему, де ми зараз живемо. Подобається вона нам, не подобається. Тут справа про інше. Треба її прийняти. Будь-яку систему треба прийняти такою, яка вона є зараз. А тільки потім ми можемо її змінювати. Допоки ми її не приймаємо, то означає, що всередині нас просто конфлікт і боротьба. Да? Я не хочу. Ви живете на цій землі, але кажете, мені не подобається, то не подобається, сьо не подобається. Ну добре, тож треба це змінити, якщо вам щось не подобається. Але поки ви то не приймаєте, да, то воно буде, знаєте, як ви відштовхуєте, да, того лізунець або йо-йо, да, а воно вам назад. Ви його відштовхуєте, воно вам назад. Не треба боротися Я кажу, не взагалі не треба боротися, да? Але спочатку треба прийняти, а вже потім знову таки знайти ту схему, завдяки котрій ви зможете змінити більш екологічно. Не все можна змінити тільки боротьбою, повірте, любі друзі, не все. Коли ви налаштовані тільки на боротьбу, то такі енергії ви, звісно, і будете до себе підтягувати, да? Тільки боротьба. У вас буде навколо тільки боротьба. Повірте, я знаю, <laughs> в мене такий стан був дуже довго, я не бачила взагалі по-іншому. От, але коли змінюється фокус вашого, да, світосприйняття, ви кажете, окей, да, я живу на цій землі. Да, я приймаю, благодарую за те, що є вже зараз, через прийняття. Да? От. Але отут Всесвіт, я б отут трошечки отак би змінила, а отут би я хотіла так, і ви через позитив починаєте змінювати. І воно працює так само, навіть ще краще, ніж через боротьбу. Тож, будь ласка, вшановуйте і цінуйте ту систему, в котрій ви є. Ви приходите, наприклад, на роботу, да? Я знаю людей, дуже багато людей, котрі приходять в якийсь, наприклад, колектив або проєкт, і перше, що вони починають казати взагалі, вони починають розказувати, що тут не так. Вибачте, любі друзі, ви прийшли в мій проєкт, ви прийшли працювати на мене, да? Я зараз приклад кажу. Тоді ви або приймаєте мою систему, або йдіть далі. Але ні, люди кажуть ні. Я буду з тобою боротися тут і зараз, я буду змінювати твою систему. Ну і тоді просто боротьба. Просто боротьба, да? Тому що вони прийшли до мене, але не приймають там моїх правил. Ну, чи я захочу їх приймати, так само і Всесвіт. Ви не приймаєте, що він вам дав, да? І він такий, тю, ну добре, ти ж не приймаєш себе, по-перше. От. Тож, будь ласка, подивіться, де що треба прокачати в цьому. Хто не живе по своїй вірі, тот не вірить. Да? <laughs> Не треба казати, що хтось там. Да? Тобто, в що ви вірите, то до вас і повертається знову таки. Дивіться, родова система, що треба підтягнути. Знову таки, тут про прийняття себе, своєї унікальності, індивідуальності, про дозвіл собі творити те або так, як ви хочете. Да? Якщо хтось прийде зараз до цієї пані і скаже, слухай, ну що ти дурньою займаєшся, якихось там пташок малюєш? Ну да, вони літають, ну і що з того? Їй все одно, вона цілісна, вона кайфує від цього і вона буде це продовжувати. Розумієте? І від того вона буде наповнюватися, і від того вона буде відроджувати, від того, що вона задоволена своїм життям, впевнена в собі, вона відроджує свій рід, вона прославляє його.
Хай навіть через пташок, котрі комусь вони будуть здаватися, ну, якимось непотребом, да? А хтось через це, наприклад, повірить в себе, він подивиться, скаже: ля, вона так вміє. О, так я теж, можливо, так вмію. А ну-ка я спробую. Да? Людина починає щось інше так робити, і в неї виходить. І вона просто все життя буде благодарувати цю пані тільки за те, що вона її надихнула бути вільними. Розумієте? Тож, будь ласка, подивіться, чого ви хочете, що ви собі не дозволяєте, да? Тому що для вас, наприклад, зараз важливо, а що про мене скажуть і так далі. Це теж обмежуюча установка. Ви повинні, по-перше, вас повинна хвилювати, що ви про себе думаєте, ким ви себе сприймаєте і яким або якою ви хочете бути. На тому тримайте свій фокус і буде вам щастя. Ваш род благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціалу. Втілюйте в життя свої самі хоробрі ідеї. Ваш род вами пишається. Вау, супер, чудово. І так, дивіться, тепер сфера відносин. На що звернути увагу, да? Я б сказала, що тут є невідповідність. Дивіться, тут просто енергії, да, або, ну, вони намальовані, виражені в одязі, да? Тобто, і тут енергетично ця пані, вона більш підходить цьому чоловіку, а ця пані цьому чоловіку. Але дивіться, як вона заглядає, і ноженьку підняла, да, сама в капцях, чоловік гарно вдягнутий, тобто він прийшов точно танцювати. А пані хоче йому відповідати, вона хоче бути з ним. Але в неї тями не вистачило, да, що якщо я йду танцювати танго, то я повинна бути готова, я повинна виглядати, як вона. І тоді в нього не буде виникати думок дивитися на інших. Звісно, кожна людина хоче, щоб поруч з нею була та людина, з котрою їй комфортно. Да? Тут просто справа ж не в одязі, да? Але ну, тут просто невідповідність, да? Тобто людина, ну дивіться, да, хай ця там прийшла танцювати, да, в капцях, в якомусь, не знаю, ну платічка, ладно, може бути різним, але бігуді на голові, да, тобто людина не готова по факту бути на одному рівні з ним. І так само тут людина там в комбезі, да, в якійсь такій рубашці, ну це більш такий одяг для роботи, розумієте? Тобто подивіться, де ви... Скажімо так, хочете, дивіться, ви, давайте по-іншому розкажу. Ця пані хоче перейти на інший рівень. Вона хоче більш, скажімо так, гідного чоловіка, да, собі. Але вона зараз Ще не в тих енергіях, вона ще не розуміє того, що вона повинна відповідати, як мінімум, бути в тон, скажімо так, в одязі. Да? Ми зараз про одяг, але ж головне в житті не одяг. Ви розумієте? Я просто намагаюсь вам пояснити, бо тут воно енергії різні зображені, саме виражені через одяг. От. Тож ви повинні зрозуміти, якщо ви хочете вище, ви повинні починати відповідати, да, тому рівню, куди ви хочете. Тоді ви будете притягувати те, що у вас всередині. Отак. А тут, розумієте, тут не буде рівних відносин, тому що тут будуть ревнощі, тут пані, скоріш за все, захоче цього чоловіка понизити його енергії для того, щоб він їй відповідав. І тоді взагалі нема логіки, тому що якщо ти хочеш понижати чиїсь вібрації, да, то бери одразу ту людину, котра з тобою схожа за вібраціями. Тож розберіться, де ви в капцях ходите танцювати танго. Ну і просто не робіть так. <laughs> Тоді ви зможете війти в інше суспільство, да, на той рівень, куди ви хочете. Будьте готові відповідати тому, про що ви мрієте. До побачення, з повагою, Софія.